Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий чохол. Він виконаний з міцного матеріалу, який захищає телефон від ударів, а також зберігає його в ідеальному стані протягом усього часу експлуатації. Даний чохол легко встановлюється та знімається. Також має захисну оболонку камери, яка допомагає зберегти об'єктив без подряпин. Він доступний у кількох кольорах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант під ваш настрій або образ. Даний чохол є необхідним аксесуаром для тих, хто хоче захистити свій смартфон та надати йому індивідуальності. Він забезпечить надійний захист телефону від пошкоджень, зберігаючи його у відмінному стані на довгий час.